Доброго дня, кровосісі, і ми сьогодні продовжуємо, чи то пак закінчимо наше проходження Total War Warhammer три за наших вампірів-піратів. Сама серія, на жаль, була записана фігово, через що весь звук серії пішов спадки. Переозвучувати серію не бачу сенсу, тому що це фінальна серія. Натомість я вам коротко розповім, що було, і покажу фінальний бій, який реально більш-менш непогано вийшов. Перший нормальний бій за наших піратів-вампірів. Тож, місто, яке взяли в облогу і почали штурмувати високі ельфи, пало, ну, як не дивно, гарнізон не мав багато шансів. Єдине, що вдалося знищити, це одного орла і трохи покоцати дракона. Але по великому рахунку це абсолютно нічого не змінювало, тому що місто окуповане і вони легко відновлять свої втрати. А от з нашою вершиною ситуація трохи інша. Тут виявилося, що припхалася не одна армія, а цілих дві, плюс ще й третя армія наших зрадників долучилася. І там в сумі вийшло шалено велике військо, яке в принципі не залишало жодних шансів нашим оборонцям. Тож, сама карта бою виглядає ось таким чином. Ми це місто штурмували, через що ось тут, в цій стіні, бачите, залишилися проломи. І це дуже ускладнювало нам оборону, бо ми не могли тримати ворога по колу, він би все одно пройшов всередину нашого міста. Крім того, тут, бачите, знищені дві вежі, тому сектор обстрілу цими вежами був зменшений. Вороже підкріплення йшло з протилежної сторони від основних сил, тобто нам довелося б розділяти армію навпіл, щоб тримати всі стіни, тому я вирішив гарнізоном, який майже не укомплектований, зайняти точки, щоб наші вежі могли вести вогонь по ворогу. Ось, і з цієї сторони, і з цієї сторони так само. Тим паче тут вийшло так, що вийшло контролювати аж дві стіни, і тут частина ворожих військ попадала під перехресний вогонь наших веж. А от, а основна сила нашої армії ставала в цитаделі, назвемо це так, де можна було не боятися головного нашого недоліку, відсутності, повної відсутності маневреності, тому що з флангів ми були прикриті стінами, з тилу теж ворог не міг, не міг зайти, єдине, що міг прилетіти. І нам залишалося тримати оборону лише одного прольоту, тому що два інших ми забарикадували і виставили сюди наших стрільців. Ось так от. Тут попереду всіх стояв наш граф Ноктілус, далі списоносці, назвемо їх так, за ними стояли наші пацани з двома мечами, потім пацани з пістолями і мечами, позаду стояли чомусь пухканці, які з фуловим життям полопали, я не розумію, якого хріна.
Це, це відбувається. Ну, тупо фуловий юніт, що, щойно найнятий і вибухнув. Хоча на них я робив ставку, тому що крім того, що тут два було, ще один стояв ось там, який мав в спину сюди прибігти і гепнути, коли вони би мали сюди дійти. Ну, вже як сталося, так сталося. Тут позаду стояли наші сирени, наші ось ці от туші, ну і, звісно, наш крихітка Пітті. Крім того, тут стояли ще одні сирени, які мали, по-перше, стримувати ворога, щоб вони не швидко не могли захопити цю точку, тому що тут планувалося звести вежу. І, знову ж таки, там був пухканець, але це не вийшло. На початку бою я тут трошки приофігів, тому що виявилося, що у ворога герой двадцять восьмого рівня. двадцять восьмого рівня! Оця дуринда, мало того, що хайлевельна, так ще й на літаючому єдинорозі прилетіла, якомусь дуже злому. Але, ну, капець. Одна вона пів нам армії знищила. І це навіть не той чувак, що там на драконі був. Чувак на драконі прилетить згодом. Битва почалася надзвичайно вдало. Ворог просто тупо стояв і втикав, чекаючи, коли припхається підкріплення. І таким чином наші вежі могли безперешкодно проводити обстріл, тим самим знищуючи ворожі підрозділи і намагаючись знищити ворожі вежі. Хоча знищення ворожих веж не було критичним, та все ж їхнє знищення дозволяло знищити щонайменше половину загону, який стояв всередині, тому це непогано було. Так от, настрілям, в них дуже великі війська. Зараз ви побачите невелику вставку з тим, які війська, в яких кількостях і що їх тупо дофіга, там поза три тисячі воїнів проти нас, а нас біля тисячі було. Ось, дивіться, скільки тут воїнів проти нас, тобто Мораті, потім Кіліан, охоронець шляху, Кіліана. Кіліана, охоронець шляху, тому що це панянка. І ще й наші скотиняки-зрадники. Ось так от якось. Так, ну, добре, що вони стояли, тому що наші так добряче їм обстрілювали юнітів. І тут навіть оцей загін, який попав під перехресний вогонь, зазнав доволі відчутних втрат. Було б в нас більше часу на підготовку військ тут, і якби тут відновився гарнізон, ми б могли... Ой-ой-ой, хтось так газанув файно. Ми б могли відбитися навіть. Тому що, ну, от, от в таких місцях, де ми не маємо негативних наслідків від нашої дуже хренової маневреності, дуже легко можна перемагати.
Sorceresses are at work!
Hecate honors us!
Так, вони почали підходити, тому що позаду почали йти підкріплення, чи були вже... А, так, так. І я тут теж прифігіваю, тому що підкріплення — це чувак на он такому от драконі. Просто шалено здоровому, шалено міцному і теж двадцять восьмого, двадцять шостого рівня. Тобто, фактично, два їхніх героя потенційно можуть перебити, ну, пів нашої армії тільки так. А, це теж діваха. Я думав, це чувак, ніхіра, це, це діваха. Чувак там потім при-, припхається. Е, наші вежі тут трохи, звісно, настріляли, але це не було вже щось сильного. А, от. От, це один герой, і це другий герой. Так. А це лорд. Лорд спокійно летить і зачищає стіни від наших воїнів, щоб його армія не мала жодних проблем з тим, щоб сюди, е, зайти і зайняти ці позиції. Дракон прикольний. Скажу більше, він нам наробив дофіга біди. Е, тут те саме. Наші війська, скільки могли, тримали і стріляли по них, але їхня оця от героїня, лорд, спокійно нас розвалила. Одну вежу ми змогли розбити, тим самим знищивши пів загону ельфійських відьом. Е, от таких от дівах половина загону загинуло. Це вже невели-, великий плюс для нас був. Е, так. Тут лорд їхній закінчив свої темні справи і почав рухатися до наших основних сил. Тут ще наші зрадники прилетіли. Наші зрадники, до речі, так непогано їм допомогли. Е, тому що ці от їхні пацани будуть нам трішки перешкоджати захищатися. Тут кліточки. Зараз оця от літаюча фортеця почне нас виносити. От. Магія, зауважте, майже пів загона винищила нам. Просто сходу. Раз і пів загону нема. І зробити я йому нічого не можу. Мало того, що в нього ж і дракон плюється. Два, два постріла, всього загону нашого нема. Зараз буде ще удар туди. Бабах, і ще пів загону нашого нема. Фактично один чувак виніс нам пів армії і зробив катастрофічну помилку, сів біля нашого графа Ноктілуса, який дуже швидко почав показувати, хто тут, хто тут бос. За кілька ударів, дивіться, скільки життя зніс.
Тут той почав юзати рандомну магію, і ось тут влітають наші зрадники, починають кромсати наших відьом, наших сирен, які мали б непогано демажити по воїну їхньому. Але, на жаль, вони їм заважають і майже їх винищують, крім того. Наш граф Ноктілус продовжує наносити пошкодження, вже пів життя дракону зняли. Решта армії десь там шляється, і це наш гарний шанс. Тут ще плюс, що наші оці от пікінери мають перевагу проти великих юнітів. Але цей це розуміє і починає йти на пролом, знищуючи весь фланг. Отакими стрибками. А, ще великий плюс, що він відірвався від нашого Ноктілуса, але крихітка Піті підходить і починає пояснювати, що так робити не можна. Наносить гарні пошкодження і майже вибиває лорда. Великий плюс, що цей лорд спалив величезну кількість мани і, відповідно, їхні війська залишилися без можливості кастувати магію. Наші оживші туші наносять теж непогані пошкодження, і ворожий лорд лягає відпочивати. Зараз. Раз, два, три. Він намагається втекти, звісно, але це нічого вже йому не дасть, тому що він не може взлетіти. Дракона прибили, лорда теж. Все. Перший натиск ворога зупинено. На жаль, в ході його відбиття наші сирени, бачите, зникли, тому що бойовий дух у них впав і вони просто розчинилися. Ось. Великий мінус цієї фракції, що юніти не відступають, а просто знищуються. Але, знищивши одного лорда, це ще нічого не міняло, тому що в них був точно такий самий сильний другий лорд, але хоча б не на драконі. Це вже великий плюс. Наша вежа тут трохи відстрілювала цих відьом, але стріляла воно настільки косо, що я аж офігів. Як можна отут промахуватися? Серйозно, по стоячому ворогу. З кількох метрів. Ну, артилерійська вежа мене повністю розчарувала, при тому, що ця вежа є найдорожчою. Найдорожча вежа, що могла бути побудована, тупо не могла попадати по стоячому ворогу. Це, це просто нонсенс. Три з трьох, що я, бачите, три з трьох пострілів пройшли повз. Там все спокійно, ці нам нічого не нанесли, але от прийшов другий лорд, який атакував одразу нашого Ноктілуса, і це була величезна помилка, тому що з першого ж удару наш Ноктілус і Малюк Піті, дивіться, скільки пошкоджень Малюк Піті з чарджу наніс. Просто шалений демаг наносить. Оці от герої дуже класно себе відчувають в ближньому бою, але їх треба прикривати, тому що довго вони битися не можуть, вони швидко гинуть, якщо проти них велика кількість юнітів. Але проти великих, великогабаритних цілень вони просто чудові. Так, другий лорд відгрібати почав досить швидко. А, єдиний мінус, що, бачите, коли наші е, великі герої б'ються, вони зачіпають і своїх. Тобто ми тут ще й своїм пошкодження наносили, причому так непогано, бачите, як наносили. І ти нічого не можеш зробити, бо відвести їх не варіант. Бо вони не дають їй маневрувати. Все, герой офігів від того, що він тут сів. Спробував втекти, але, як ви бачите, застряг на наших пікінерах. І тут же ж був добитий нашим Ноктілусом зараз. Все, смерть двох героїв, двох лордів, навіть не героїв, дуже похитнула бойовий дух їхній, але їхня кількісна перевага була просто шаленою. Е, так, дивіться. Скільки змогла вбити відьом наша, ве... відьом наша вежа, поки вони тут стояли. Раз, два... Ну це, по-моєму, вже щось раз попало. Але, по ідеї, напівзни... напів... напівзбитий загін е, мав би бути добитий повністю, тим паче найдорожчою вежею, на мій погляд. Але, на жаль, цього не трапилося. Е, так, все, після першого такого нашого бою, навіть без, не з армією, а з, лише з двома лордами і кількома маневреними їхніми загонами, там літунами і цими собаками наших зрадників, ми втратили значну частину наших <laughs> сил стримування. Бачите, пікінерів майже нема, е, мечників лишилося пів загону, одних пістолетників ми теж втратили, е, одних стрільців повністю втратили і майже втратили других стрільців. Плюс втратили загін сирен. І це ми бились тільки з лордами. У нас тут ще в засідці сидів загін е, літунів, який мав би перехоплювати ворожих лучників, але, забігаючи наперед, це не дуже вийшло, тому що лучників в них було просто дофіга. Е, так, ворог пішов займати наші точки. Ну, робити йому все одно нічого. Е, ми стояли, чекали, поставили тут вежу, щоб вона трохи навалювалась їм. Але, знову ж таки, це нічого сильно не давало. Можна було піти спробувати добити цього мага, але не було ким.
Ця вежа, до речі, бачите, ця вежа настрілювала, на мій погляд, куди краще, ну точніше, але не так ефективно. Так, потім я вирішив піти в, в атаку, тому що їхав герой. І заодно хотів трошки їх покоцати, бо тут стояли арбалетники. Е, наші два лорда атакували їх, але через хренову маневреність не змогли нормально атакувати. Однак ми змогли їх трошки зібрати в купку і зачаржити магією. Так, наші лорди, лорд і герой почали тут розвалювати їх трохи. Але якби ворог мав лише одну армію, ми б мали всі шанси перемогти. Так, я тут юзав магію прямо по наших, але ворог зазнавав все одно величезних втрат, і це було непогано. Малюк Піті тут розривав направо і наліво. Граф Ноктілус теж. Тут єдина проблема стала, що граф Ноктілус трохи застряг і не міг вийти, щоб відступити до наших основних сил. Ще тут цікаво, що оці е, дуже, спога... дуже слабо стріляли і починали стріляти не одразу, е, коли ворог потрапляв в їхню зону враження, але все ж, бачите, почали навалювати потрохи. Е, тут <laughs> нам дуже допоміг ворожий герой, який випхав е, нашого Ноктілуса з купи ворогів, і Ноктілус зумів відступити, заюзавши ще й тим паче свою магію. Гарно. Е, крихітка Піті бився як лев, але, на жаль, його сил не, хват... не вистачило на отаку величезну орду. Е, ну, та я сумніваюся, що в когось би вистачило сил на цю всю орду, навіть в нашого графа. Він відступає до наших військ, його отут от трошки підпихають, щоб він швидше біг. А то вони, не, вони запізнюються вже. Пістолетники непогано настрілюють за спин. Якщо стоять на висоті, бачите, вони можуть безперешкодно стріляти собі далі. Е, тут наших стрільців вже добили. Ворожа кількість арбалетників просто шалена, і шансів наших було дуже мало. Так, наші собаки-зрадники теж прийшли повоювати. Ворожий герой поліг смертю хоробрих. Ну, таксі виконало свою роль, так би мовити. І почався вже бій на винищення. Я думав, що зможу знищити їх якусь кількість, але е, наш лорд швидко... А, це не лорд був, це наші спецназці були. Я думав, це лорд. Ні, ні. Ось лорд. Лорд, е... лорд б'ється там. Арбалетники розстрілюють тут просто безжально наших пацанів.
е, які чомусь стоять, але там, в принципі, б'ються, там йде їм підкріплення. Вони е, мали б битися, але вони щось тормозили трохи. Так, наш лікується, само собою. В бій вступають резерви. Хоча це вже нічого не могло змінити, тому що кількість їхніх застрільників була просто шаленою. І не могла нічого зробити. От, нарешті пішли в наступ наші літучі літуни, які мали б бодай зупинити на трохи ворожих стрільців, щоб вони не знищували безжально наших, е, наших піхотинців. От, вони атакували сюди арбалетників, які стояли спиною, але їх так багато, що наших літунів шансів навіть не було. Тим паче ці от арбалетники ще й сильні в ближньому бою. Так, тут вже йдуть в атаку наші сирени, наші товстуни. Магія тут трохи зачіпає наших, але не критично. Максимальні пошкодження ворогу. Більше тут вже неможливо було зачепити просто-напросто ворогів. Літуни тут трохи ворога побили, але, ну, самі бачите кількість ворогів, плюс їх почали обстрілювати, не дивлячись на втрати своїх воїнів. І вони дуже швидко полягли. Товстунці почали трохи навалювати ворожим стрільцям, які стояли з тилу, але їх знову ж таки прибігли зупиняти ворожі списоносці, які досить непогано себе показують проти великих юнітів і кавалерії. Їм на допомогу кинути не було що, і відступати ними не було сенсу, тому що куди б вони пішли. Сирени тут намагалися перерізати частково ворожих арбалетників, але шансів було мало. І ось тут наш герой уже почав потрохи падати, тому що, бачите, отут є позначка біля здоров'я його, яка не дозволяє відновлювати життя йому вище цієї позначки. Ось бойовий дух. Все, бойовий дух в нього впав, я так розумію. І з падінням бойового духу він просто зник. Так як і вся наша армія, я навіть не зрозумів, як це все сталося. Воно все дуже швидко бумх, і бій закінчився. От, і на такій от прекрасній битві наше проходження буде завершено. Герой, який десь там бігав, також був перехоплений армією культу насолоди, був знищений і е, наша фракція пішла у небуття. А далі буде проходження однієї з ігор від Paradox Interactive. Там мені просто скинули прикольний мод, де трошки дороблена одна фракція українська.
І щоб було цікавіше за неї грати, я спробую, подивимося, як там. А щодо цього ми повернемось до неї після того проходження, тому що я вже мушу за цю фракцію виграти, як-не-як. От. А там далі буде видно. Тож, ви не забудьте написати коментарі, поставити лайк, вподобайку та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підтримуйте Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!